Друзі, усім привіт! Місто Луцьк і найближчих декілька трошечки часу, давайте так скажемо, ми разом з вами поблукаємо по автобазарі, подивимося, які автомобілі продаються і які ціни. Звичайно, сьогодні хочу підняти тему, які і коли автомобілі потрібно придбати і можна це робити зараз чи ні. Ви знаєте, отримав я дуже багато запитань щодо того, чи варто зараз придбати автомобіль, чи краще почекати. Сьогодні ми про це все поговоримо. Друзі, що хочу відразу сказати? Хочу сказати, якщо у вас є в планах придбати автомобіль чи продати, ми в цьому допомагаємо. Грубо є два варіанти, на які треба собі розуміти, як можна придбати автомобіль. Перший варіант – це ви приїжджаєте на автобазар і ми надаємо вам допомогу у підборі автомобіля. Так? Другий варіант, він більш комфортний, ви сидите вдома, переглядаєте інтернет-ресурси. Хтось вже мені, бачу, написав, що рекламуємо Авторія. Авторія я не рекламую насправді, але там досить зручно і все-таки там іде певна перевірка автомобіля і автомобілів по ВІН-коду, тобто там воно є комфортно. Що хочу сказати, друзі, насправді потрібно розуміти одну просту річ, що якщо ви сидите вдома і ви не тратите свого ресурсу, свого часу, ви перекидаєте посилання мені на номер телефону, це Viber, WhatsApp, Telegram, і я вам озвучую ціну якщо огляду. Якщо вас таке цікавить, підходить ціна, ви оплачуєте, після оплати експерт дзвонить до продавця і домовляється на огляд. Оглядаємо, друзі, автомобілі по всій Україні. З підбором все те саме. Тобто, ну, звичайно, що потенційно я б рекомендував дивитися на автомобілі, які є в західній частині України. Це Луцьк, Львів, Франківськ, ну і відповідно Рівне також. Ну, давайте тепер розберемося з наступним важливим питанням, яке ви мене зараз часто запитуєте. Роман, а що ж зараз робити? Чи варто купляти, чи все ж таки варто почекати? Друзі, насправді зараз настав такий час, такий період, що наперед щось прогнозувати є практично нереально. Чи буде знов нульове мито? Не буде. Швидше всього не буде. Звичайно, може все помінятися, але не бачу я, чому би знову мало бути нульове мито. Так, дійсно, зараз готується законопроект. Це хочуть зробити нульове мито для військових. Це дуже добре, до речі, великий плюс, тому що ЗСУ, хто зараз хлопці воюють, це дуже-дуже важка, клопітка, і реально є потреба хоч чимось якось щось зробити, щоб воно було. Тому я надію, що це з цим буде все порядок і можна буде пригнати автомобілі для наших хлопців ЗСУ по нульовому миту. Що в цілому зараз буде відбуватися з цінами? Ви знаєте, є певні прогнози, як би могло бути, але це прогнози, вони є правильні, коли ми не в стані війни. Зараз ми знаходимося в стані війни, і треба визнати, що прогнозувати, що буде завтра, післязавтра, ніхто не може. До чого давайте тепер підведемо грубу таку, як кажу, жирну лінію, до чого я це все веду? Я веду до того, що якщо вам сьогодні потрібно автомобіль, ідіть на ринок чи шукайте через Авторіан, скидайте мені посилання, автомобіль потрібно шукати. Якщо вам його не потрібно, ви собі просто думаєте придбати, а може ні, залишайтеся з коштами, кошти це також добре, особливо в наших реаліях, які зараз є в нашій країні. Значить, по автомобілях, друзі, поки в нас є ще трішки часу, хочу підняти питання і про ціни. Вони є шокуючі, їх треба розуміти, але наразі поки що ринок диктує умови, саме так воно відбувається, з тим нічого змінити неможливо. Чому ціни? Давайте я поясню, бо дехто думає, що ціни там стали просто ні з того, ні з сього шокуючі. Насправді я опираюся на відчуття, які були під час нульового мита. Бо до мита ціни також були шокуючі, правдиво вам скажу, просто воно якось не так відчувалося. Тобто, вони завжди були такі, там, грубо кажучи, ми розуміли, що є ціна автомобіля, є ціна розмитнення, є ціна того ж гонщика, який привозить автомобіль. Ну і так формується ціна. І в цей період, коли було нульове мито, хоча багато хто писав в коментарях з наших диванних експертів, що автомобілі не подешевшили, друзі, насправді на цей момент, подивіться мої відео, я розповідав, що я рекомендую активно купляти автомобілі по нульовому миту, тому що є продавці, які там ціни старалися тримати ніби там повище, бо розуміємо, але все рівно, коли ти приїжджав на ринок і нормально спілкувався, торгувався, то автомобілі можна було брати по хороших цінах, це є правда, це є факт. Тому після такого контрасту нульове мито і вже тепер автомобілі приїжджають з митом, а особливо коли вже автомобілі розпродалися, тому що була ця ще така, знаєте, певна хвиля, коли вже почали розмитнювати, автомобілі, в принципі, піднялися, але торгуватися з цими людьми, які привезли автомобілі в нуль, завжди є легше.
Чи зараз є такі автомобілі? В принципі, є, просто їх не так багато. І тому, якщо ви попадаєте до продавця, який брав по нульовому миту, а зараз ніхто сильно так автомобілі не купляє, а ви прийшли і пропонуєте хорошу ціну, то швидше всього ви цей автомобіль заберете по хорошій ціні. Тому на сьогоднішній день нам потрібно з вами розуміти, що даю відповідь на запитання, які я зараз отримую дуже багато. Чи варто їхати і брати автомобіль, чи почекати, скажімо, півроку. Друзі, так по півроку можна чекати дуже довго і невідомо чого. Формула є проста. Чим старший автомобіль віком, тим він є дорожчий. Так? Беремо для прикладу простий автомобіль, там, наприклад, який навіть так от зараз собі думаю, що взяти. Давайте візьмемо для прикладу, <clears throat> саме легше опиратися на автомобіль, який був у мене. Пригадую, була у мене от ця ж Mazda 6. Друзі, автомобіль новий, вартість, якщо я не помиляюсь, бо я його брав річним, 22 тисячі. Та новий щось там 30 тисяч, щось там плюс трошечки. Та? Коли я брав, було вже 22, коли я вже продавав, було вже 11. Всі ми розуміємо, формула є проста, чим більше років автомобілю, тим він стає дешевший. Але є, може колись, хто особливо вже мене дивиться, не перше моє відео, є відео, де минулого року я розказував, що завжди в житті кожного, а так і в цілому, бувають випадки, коли щось міняється, можна прогнозувати ціну. Наприклад, що літом продаються автомобілі гірше, осінню краще, весною також добре продаються. Тобто є певні періоди, на які можна опиратися, але є всякі форс-мажори. От у нас зараз та ситуація, форс-мажор. Це те, що, перепрошую, це те, що спрогнозувати зараз надалі нічого неможливо, тому опираємося на реалії. Знову ж таки, друзі, повторюся, якщо вам потрібно автомобіль, його можна і треба їхати купляти чи дивитися, шукати на інтернет-ресурсах і скидувати мені посилання. Друзі, відразу скажу, я читаю усі повідомлення, які ви мені пишете. Дехто пише: Роман, пройшли якийсь там автомобіль. Як зараз я вам розкажу, як це все відбувається. Зараз ви бачите, що біля автомобілів стоять продавці, а іноді продавець сидить в автомобілі всередині. І коли йде зйомка, коли наш фахівець знімає відео, іноді я знімаю, іноді фахівець знімає, немає потреби сваритися із продавцями і доказувати їм, що ми тут маємо це знімати. Знімається відео вільно, і ці автомобілі попадають, де продавці стоять і видно, що вони позитивно, нормально або скажімо, їх немає, тобто ніхто не перечить. Та? Якщо ти йдеш і бачиш здалека, коли на тебе вже людина боком дивиться, він не бажає, щоб його автомобіль попадав у відео, повірте мені, вам такого автомобіля не треба. Причина якась є, чому людина ховається. Тому що якщо взяти все розкласти на полички, то автомобіль, який продається, якщо у вас з автомобілем по документах, технічний стан, все нормально, та я не кажу про технічний стан нового автомобіля, просто все нормально, тобто не там є щось приховане, то ви навпаки скажете, познімай, можливо, там хтось перезвонить швидше і швидше я цей автомобіль продам. А ті люди, які ховаються, не знаю, можливо, в них була якась травма з іншими блогерами, якісь конфліктики, також може бути, в принципі. І вони вже не люблять всіх блогерів, знаєте, мені колись блогер зняв і щось там погане сказав, і от таке. Та, всі блогери тоді погані. Будівельники будують, один будівельник погано зробив, всі будівельники погані. Лікарі лікують, один лікар щось зробив погане, всі лікарі погані. Розуміємо, та? Тобто я вважаю, що це є неправильно, що потрібно кожну людину дивитися індивідуально, ну, яка мета будь-кого, і тоді вже розуміти далі. Ну, давайте йдемо далі. І тому, друзі, даю відповідь для тих людей, хто каже, от пройшли машину, мабуть, там збоку щось було таке, що не вдалося зазняти цей автомобіль. Тому іноді автомобіль, от як тільки що, проходиться повз інформації. Але ще раз кажу, вам цієї інформації не потрібно, якщо продавець дуже активно не хоче, щоб показували цей автомобіль. Друзі, ви знаєте, ми підходимо до логічного завершення. Усім успіхів, дякую, хто підтримує канал. Не забуваємо завжди ставити палець вгору, це дуже мотивує створювати нові відео. Звичайно, потрібно бути підписаним на канал для того, щоб бути в курсі усіх свіжих подій. Звичайно, друзі, якщо є така можливість, в мене до вас прохання – це поширити це відео в соцмережах. Я думаю, інформація зайвою не буває. Усім успіхів, з вами був Roman Svitushak. Бережемося, слава Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо, друзі, і перемога близько.